Як він сюди попав? Братуха, як ти сюди взагалі прийшов?
Мартин. Ну, я, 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 і ти мене поцілуєш, кабан. Іде оцей бізон, буйвол, просто йде по тропі, по якій ми заходимо на позицію. Там стоять міни по бокам, везде, там не пройдеш, так сказати. І він іде чітко по нашій цій тропі, по якій ми заходимо. Підходить до нас на позицію і дивиться на нас. Потрапила теж куди потрібно, може щось знала, може щось вже чула, може TikTok дивилась. Бачила, що Мартина там вже викладають, думає, і я туди хочу. Може, Господь Бог там в них, в цих животних тваринах живе, і він... То, що вони дуже-дуже нам допомагали.